Продовжую вам показувати Херсон. Два погляди на Херсон. Ну, це ви вже здогадалися, погляд росіян, як повинен виглядати Херсон. А українці хочуть, щоб Херсон виглядав отак. Гляньте, як красиво. Ось так. А ось так хочуть росіяни. Ось так хочуть українці, щоб виглядала Україна, щоб вона була така цвітуча, гарна. Навіть бджілки є. Чуєте? І бджілки хочуть, щоб Україна була гарна. Отак хочуть росіяни, щоб воно виглядало. Все, немає криші. Там немає криші. Криші немає, все рознесено. А отак гарно. Такі дві, два різних цвіти, російські і українські. Бережіть себе, хай вас оберігає Господь і Україна переможе.